Сьогодні ми з вами знаходимося у ЖК Леви Міста.
Досить хороший штат ОСББ в нас.
Тут комфортно, тут зручно, тут є дитячий майданчик.
Сусіди тут хороші.
Дуже багато супермаркетів, багато ресторанів, два барбершопи, нова пошта.
Як по якості цей будинок, на твою думку?
Тут багато питань було, з паркінгом було питання, забудовник не хотів вирішувати їх.
У нас пес і нам ніде з ним гуляти.
Шумоізоляція не дуже, стіни потріскали.
Чуєте сусідів? Шумоізоляція погана.
Дуже сильно чути сусідів.
Що вам казали майстри, коли прийшли до вас на об'єкт?
Дує зимою з вікна, що сквозить.
ОСББ дуже класно, відколи тут помінявся голова ОСББ, пан Василь.
Пан Василь, ви молодець. Всі відгуки кажуть, що ви дуже класно працюєте.
<laughs> Можна рекомендувати.
Тут живе моя мама, і тут знаходяться мої діти не щодня. І я знаю насправді абсолютно все про цей житловий комплекс. Тож відгуки від мене для вас. Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося у ЖК Леви Міста, який знаходиться на вулиці Стрийській, і це Сихівський район. Забудовник Галжитлобуд. Можу сказати точно, що це є чи не один з найулюбленіших ЖК цього забудовника. Цей житловий комплекс комфорт-класу 10 і 16 поверхів, один будинок, 18 секцій. Кількість квартир 348, 60 паркомісць в підземному паркінгу та 92 гостьового паркінгу. Перша секція з цього житлового комплексу здана ще у 2016 році, остання 2019 року. Сам будинок не є суперновий, проте цей ЖК є дуже популярний, тому що він знаходиться в класній насправді локації. Ціни на старті будівництва були від 15 тисяч гривень. Зараз на даний момент нульовий цикл в цьому ЖК коштує від 1300, 400, 500 доларів за метр квадратний. Якщо ми дивимося на варіанти з ремонтом, варто розраховувати 1800-1900 доларів за метр квадратний. То що ж, ідемо вже швидше, розпитаємо наших сусідів, як їм тут живеться. Скажіть, будь ласка, три найбільших плюси і три найбільших мінуси цього ЖК.
Досить хороший штат ОСББ в нас, бо досить активно працюють, покращують, як ми бачимо зараз, навіть майданчик.
ОСББ плюс.
Та.
Сусіди тут хороші, скажу так. В принципі, комплекс дуже гарний. Живеться тут, в принципі, теж добре.
Це локація, це інфраструктура. Ну і, в принципі, тут комфортно, тут зручно, тут є дитячий майданчик.
Тут є охорона, В цей час це дуже важливо. Локація дуже крута, тому що ти вийшов там хвилина часу, 30 секунд, ти вже дійшов до магазину, до кафешки.
Локація дуже класно розбудувалася, ця частина. Парк через дорогу. Навряд чи тут прям щось поблизу побудують, крім тої секції, тому не буде такого, що одні вікна будуть дивитися в інші вікна.
Досить непогана розв'язка, класна тут. Любу частину міста розбудовується, оцей автобусний завод, це вже добре, бо там був такий бомжатник.
Район хороший. Багато інфраструктури за останній час з'явилося.
Класно те, що тут є шлагбаум, їх також постарався голова ОСББ теперішній, щоб їх встановили. Крім того, тут є охорона, вони слідкують за порядком.
Дуже багато супермаркетів, багато ресторанів, два барбершопи, нова пошта. Всі ці локації – це тільки плюси.
Клас.
Дуже гарна транспортна розв'язка. Садочок є поруч. І школа, до речі, поруч.
З мінусів це, напевно, те, що цей мікрорайон, він вже такий перенасичений будинками, людьми, машинами. І часто буває, тут нема де припаркуватися біля будинку. Ну, в цьому якраз і полягають найбільші мінуси.
У нас пес і нам ніде з ним гуляти.
Я це питання збиралася ставити вам наступним. Де ви гуляєте з собакою?
Ну, тут є через дорогу парк, то ми туди ходимо. Було б дуже круто, якщо б тут був якийсь майданчик для собачок. Я знаю, що їх тут дуже багато, у нас особисто в під'їзді їх дуже багато, тому хотілося б, щоб якийсь вигул для песиків був.
Так, це правда.
Чесно кажучи, трошки є розчарування забудовнику. Те, що подвір'я, ну, з машинами, хотілося б закритий двір без машин, щоб тут було більше дерев, більше людей, а машини всі були або з цього боку, або на підземному паркінгу.
Класно.
Потім з мінусів ще, що тут є, як сказати, транзитний рух. Ті, які приїжджають в перехрестя, вони їдуть через наш ЖК і, ну, це
Ускладнюють рух. Так, це правда. Це часто. А колись давно, коли не було шлагбаумів, вони і так приїжджали сюди вуличками.
Так. То це також мінус.
Мінус здалося невчасно, десь 7 місяців, 8 було затримки.
Тут багато питань було, з паркінгом було питання, забудовник не хотів вирішувати їх.
А які були питання з паркінгом?
Ну, його затоплювали, там неправильно зроблені дренажі, і це все скидали на голову. І зараз ми голову теж дуже довго перевибирали. Зараз нарешті в нас хороший голова.
Що з парковкою?
Взагалі нема де стати, я мусив ставати аж за сільпо туди, хоч живу тут.
Місце по парковці – це, можливо, мінус, але зазвичай знаходиться місце, там під вечір буде щось таке.
А як тут з паркуванням, наприклад?
З паркуванням ми маємо паркомісце, ми знімаємо.
Чи є проблема? А яка ціна оренди паркомісця в цьому ЖК?
2000, якщо не помиляюсь, так.
2000 гривень. Угу.
Тече над машиною трошки. Вони там щось намагалися заробити, то все, але воно досі продовжує текти. От коли дощі, відразу воно все тече, і от той бетон, який стікає, можна сказати, то воно все на машину лється.
Щодо забудовника, як по якості цей будинок, на твою думку, і чи потрібно було щось замінювати, коли ти в'їхала в цю квартиру?
Ну, загалом, те, що він побудований з цегли, це вже плюс великий. Ось, і, в принципі, по якості, ну, я би сказала так, 50 на 50. Є щось, на що можна закрити очі, є до чого придертися, звичайно, як і в будь-якому будинку у Львові.
Що вам казали майстри, коли прийшли до вас на об'єкт?
Я вам скажу так, ми брали на стадії забудови, і ми одразу знали, які будуть вікна, який буде котел, який буде радіатор, яка буде стяжка. Тому ми одразу сказали забудовникам, вікна будуть наші, ну, тобто <laughs> вікна ми одразу міняємо, котел ми одразу міняємо, радіатор ми також одразу міняємо. Я порекомендувала, якщо є можливість, одразу це поміняти, тому що люди, сусіди наші дуже скаржаться, що там їм дує зимою з вікна, що сквозить, там <laughs> всякі звуки.
Вікна, зразу скажу, потрібно міняти. Я, наприклад, не міняв, але ну, да, шкодую, що зразу не мінялося, тому що якщо сильний вітер, а тут, в принципі, сильний вітер в цьому місці, плюс в мене 14 поверх, тому, <laughs> коротше, вікна потрібно міняти.
шкодуєте тепер,
А в цілому якість більш-менш може бути. По шумоізоляції теж в мене не виникає питання, але якщо почитати групи в Вайбері, там десь комусь собачка гавкає, десь ще якісь проблеми, хтось меблі пересовує.
Вікна, якщо не замінювати, то треба закликати майстрів, щоб вони їх відрегулювали. А щодо дверей, то точно замок також прийдеться поміняти, ну це 100% на більш якісніший, а не просто саму серцевину.
Ні, я нічого, якщо чесно, не міняв, мене все влаштовує, тому не можу сказати, що щось погане.
Шумоізоляція не дуже, стіни потріскали.
Дуже тонкі стіни.
Чуєте сусідів? Шумоізоляція погана.
Дуже сильно чути сусідів.
В тиху пору чути.
І звичайно, що чуємо. В такому великому будинку це, типу, нормально, адекватно. Будь-яка новобудова у Львові зараз, це, напевно, відчутний трішки шум.
Сусідів не чути, нормальна шумоізоляція, але тут колодязна система, дуже чути дітей, які граються на площадці. Ага. Дуже чути. Їх тут 20 дітей може бути Одночасно, їх дуже чути, та, дійсно.
<laughs> одночасно.
А дорогу, наприклад, то не чути.
О, клас.
Та якщо вікна виходять сюди.
А на якому ви поверсі?
Восьмому.
От нам, чесно, мабуть, пощастило з сусідами, тому що у нас дуже вони класні. Ми їх взагалі не чуємо. <laughs> Я не знаю, чи нас чують з нашим песиком, <laughs> але нам все ок.
В принципі, та, з вулиці шумно.
Зі Стрийської ви маєте на увазі, так?
Та, в нас якраз вікна виходять на саме перехрестя, і та з вулиці, особливо літом, коли вікна відкриті, та це шумно, але ми привикли, це привикається.
Угу. Скажіть ще, будь ласка, щодо ОСББ. Ви вже тут давно, наскільки добре вони виконують свою роботу, або ж навпаки не дуже добре?
Ні, добре, тут на рахунок ОСББ, як помінявся, то питань взагалі нема.
ОСББ дуже класно, відколи тут помінявся голова ОСББ, пан Василь.
Ще. Пан Василь, ви молодець, всі відгуки кажуть, що ви дуже класно працюєте.
<laughs> Думаю. Так. Він не те, що навіть класно працює, він ще намагається виправити те, що не доробив, не зауважив забудовник. Наприклад, дитячий майданчик другий, там зараз проводять ремонт, встановлюють нове покриття зручне для дітей, бо забудовник не зовсім все передбачив, скажімо так.
Та насправді тут такий досить господарчий чоловік, голова ОСББ, пан Василь. То, ну,
Пан Василь, знову привіт.
насправді немає ніяких зауважень, працює він досить коректно, типу, виконує всі свої обов'язки і більш ніж, я так гадаю.
Якщо хтось якісь там скарги, вони одразу відкликаються, одразу стараються виправити помилку, одразу щось намагаються робити.
Попередній голова у нас був, дуже багато питань виникало, які не закривалися, а поточний голова прям <laughs> можна рекомендувати.
Пане Василь, вам знову рекомендації. Що би ти хотіла, щоб тут було змінено на початку? От які би ти дала рекомендації забудовнику, на чому не варто було економити?
Я б, напевно, трішки по-іншому розміщувала під'їзди, не перенасичувала цей мік. Ну, звичайно, що забудовнику було вигідно по максимуму тут все зробити, побільше квартир набудувати і так далі. Напевно, більше нижчу поверховість будинку, якось по-іншому би продумала, щоб не було настільки тут все і парковки, і дитячі майданчики, все одне біля одного. А район тут, ну, звичайно, коли ми заїхали, він не настільки був розвинутий, але зараз інфраструктура розвивається просто космічно швидко та шаленими темпами.
Шаленими темпами. Так.
Так.
Якщо би повернути час назад і ви мали можливість вибрати іншу локацію, інший житловий комплекс чи іншого забудовника, як би ви вчинили? Купили би квартиру тут чи шукали би щось інше?
Ну, я скажу так, коли я шукав, в цьому бюджеті я особливо не міг знайти якихось ще варіантів.
Угу.
Якби прям повернути час назад, напевно, я би вибрав той самий варіант, враховуючи то, як зараз виросли ціни, то це взагалі на той момент ціни були дуже такі приємні, скажімо так.
Ми не пожаліли, що ми вибрали саме цей житловий комплекс, бо якщо виходити з пропозицій, які були на ринку на той момент, коли ми купляли, то це точно була найкраща пропозиція.
Якщо би ваші друзі запитали вас поради, чи купувати квартиру тут, що би ви їм сказали?
Та сміло, <laughs> сміло нехай купують.
Я би порадила її купувати тут.
Так?
Так.
В принципі, я би порадила, так.
Я би і сама, якби була можливість, тут купила квартиру, якщо чесно. Та, тут дуже гарний комплекс. І, в принципі, воно по розташуванню дуже прикольно.
Від 1 до 10, скільки балів оціните цього забудовника?
Не знаю, в мене немає в 10 просто квартир, ну, сімочка, я думаю, що є.
7.
Ну, десь 7.
7,5-8.
Я би поставила 7,5, якщо чесно.
Клас?
7,5-8, десь так.
Забудовнику 6.
Вау.
Десь, напевно, так. А комплексу локації, якщо говорити про розташування, ну, 9 точно.
Вау, класно, дуже класно.
Як на комфорт, 6 балів.
Ну так, оптимістично, 6-7. Це 7, напевно, це вже так від сили.
8.
Дав би, мабуть, 8.
8?
8,
За що ви забрали 2 бали?
Що це не моя квартира.
<laughs> Тоді давайте ставимо 0.
Та, ні, так, нормально все, в принципі.
Дякую вам за правдивий відгук. Вибачте, вона вже трохи розтопилась, бо сьогодні дуже жарко. Але я вам дякую дуже. Дякую вам і гарного дня.
Дякую.
Це вам за ваш правдивий відгук. Дякую вам за чесний відгук і гарного вам дня. Дякую тобі за твій правдивий відгук. Дякую вам за правдивий відгук. Це маленький подарунок. Гарного дня і дякую вам за чесний відгук. Дякую вам за чесний відгук і гарного вам дня. Це вам дякую за ваш справжній відгук.
Дякую.
Дякую, гарного дня. Зараз я хочу особисто вам розповісти, так як тут живе моя мама, і тут знаходяться мої діти не щодня, і я знаю насправді абсолютно все про цей житловий комплекс, тож відгуки від мене для вас. Три найбільших плюси і три найбільших мінуси ЖК Леви Міста. Щодо плюсів, це однозначна локація. Тут неймовірно багато магазинів, супермаркетів, тут абсолютно все, що хочеш. І саме, що важливо, парк через дорогу. Мої діти туди часто гуляють, і для мене це кайф. Щодо шумоізоляції, відверто кажучи, вона тут просто нікудишня. Тут всі всіх чують, про це часто обговорюють в чатах, але тим не менше миряться, тому що немає іншого виходу. Тому якщо ви купуєте в нульовому циклі, подбайте собі про те, щоб вам обезшумили вашу квартиру. Я ставлю питання сусідам завжди, чи рекомендували вони би купити тут своїм найкращим друзям. Чесно скажу, напевно, швидше ні, аніж так, тому що цей ЖК вже не є суперновий. Для мене тут є так само багато мінусів по якості будівництва, тому я би казала обирати щось краще, сучасніше і новіше. Але якщо комусь розходиться, власне, в цьому районі, в цьому ЖК, то все-таки це непоганий варіант. Що мене приємно здивувало, це відгуки мешканців, які розповідали про свого голову ОСББ. Я не знаю особисто пана Василя, але одразу хочу сказати, що скільки ЖК ми знімали і скільки разів я питала, а як вам голова ОСББ? Насправді жодного разу в жодному житловому комплексі Львова я не почула, скільки позитивних відгуків про голову ОСББ. Тож, пане Василю, я хочу сказати, що ви дуже великий молодець. Це надзвичайно приємно чути, що ОСББ дбає про своїх мешканців і дбає про свій житловий комплекс. Дякую вам дуже. Я ще хотіла подякувати вам, що ви були з нами до кінця цього випуску. Дуже прошу, пишіть в коментарях, який би ви хотіли, щоб я наступне відвідала ЖК. Тому що правди вам не скаже ніхто.
Ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам скаже лише люди, які тут живуть. До нових зустрічей!